Привет.
Привіт.
Как твой опыт общения с местной аудиторией чат-рулетки?
Ой, о боже, це ж це жахіття. Нема з ким поговорити. Ні з ким пообщатися.
Я згодний, згодний з тобою.
А, ти українець?
Да.
Скажи мені, будь ласка, ти з якої області?
Днепр. Я из Днепра, да.
Дніпропетровська область. Так. Скажи мені, будь ласка, а що таке Донбас?
А, город Донбасс.
Ні. Ні.
Ну окей, если, если вдаваться в подробности, то бас — это, наверное, бассейн.
Так.
Бассейн Дона.
Так.
Да.
Донецький, Донецький кам'яно-угольний басейн. Донбас.
Да, да.
Да, ну не кажи, що город, бо я тільки що з москалем сварилася, кажу, він питаю в нього, а він не знає.
Подруга, а смысл э, ам, ругаться? Это, не знаю, смысл им что-то доказывать?
Кому, росіянцям? Я нічого, нічого їм не доказую.
С москалями все понятно. Это, это, это последствия длительной селекции российского народа.
То я ж нічого їм не доказую, що їм доказувати?
Знаешь,
Там неможливо щось доказати. Там пусто в голові. Голова заповнена гівном і неможливо вибити його звідти, тому.
да, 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 определенно. Я больше переживаю за наших украинцев. Что делают с, с нашим народом?
А що з нашим народом треба робити?
Ну, представь, есть группа лю- людей, украинцев, которая, ну, выехала в Россию из оккупированной территории или выехала в Европу.
Ну і скатертю дорога їм треба було це робити до війни ще. Ті, хто поїхали на Росію, скатертю дорога. До, до побачення.
Ну, окей.
Ну, це ж треба, це ж треба взагалі мають бути відсутні мізки, щоб поїхати до вбивці.
Почему так?
До людей, які знищували твою мову, твою націю, твою ідентичність, прийшли знищувати твою країну, знищити твоє житло, твоє життя, знищити все, все, чим ти дорожив. Як можна поїхати на рашку? Що мені з ними робити? Ну, послати і все. Хай зрадники.
Ну, как тебе сказать, работа, работа, работы в России больше, чем в Украине.
Ну, то хай пізді работають.
Есть Т Ц К, почему так все получилось, что люди вы, вы- вынуждены вы- выезжать в Россию, а не в Украину? Есть тоже люди, которые выезж- выезжают.
Через Т Ц К? Т Ц К з'явилося через те, що мобілізація в Україні.
И-
А мобілізація через те, що росіянці напали. А росіянці напали, тому що в них пусті голови. Пані кончені, мразі.
Ну, это факт, да, головы пустые. Но не у всех россиян пустые головы.
Та у всіх, у всіх.
Да не, не у всех.
Ні, є росіяни, які разом з нами воюють на, на стороні України. Є росіяни, які, яким вдалося виїхати з Росії, вони живуть за кордоном, донатять, підтримують, волонтерять, допомагають українцям. Ну, я б не сказала, що то пусті голови, але абсолютна більшість росіян то пусті головешки, забиті лайном.
Большинство, да. Да, но не все, но не все.
Да, забиті лайном. Можеш розмовляти українською зі мною, а то я трошечки мені гидко, здається, що ти кац...
Но не все.
У тебе ще й акцент такий росіянський огидний, фу. Трішки аж хочеться тебе пере... Вибач, то не особисто, просто коли я чую х**ку язику, то хочеться перебати.
Я понимаю эту злость, но не знаю.
Можеш по-українськи говорити, будь ласка?
Я украинец, но общаюсь на русском.
А можеш зі мною українською, будь ласка?
Так уж
Ти ж тільки що говорив українською, тебе виходить.
можу, можу, но не, не всегда.
Ну, попробуй, спробуй зі мною українською говорити.
Окей, сп- спробую, спробую.
Дякую. Так, які в тебе ще питання були до українців?
У меня одна претензія до українців.
Претензії? А яка в тебе претензія може бути?
Вся
Нічого собі в тебе ще й претензії?
як, як українці до українців.
Ого.
Чому, чому ми ем, з часу становимося такими же похожими на россиян?
Ні в якому разі.
Не, а россияне нас, нас ненавидят за, по национальному признаку, так и само, как и мы их.
Ні-ні, росіяни нас просто ненавидять, бо ми існуємо. А ми ненавидимо росіян, тому що вони нас прийшли вбити, щоб нас не існувало. Розумієш чи ні?
Да, и по, фак- и по факту мы ненавидим их так само.
У нас є причини, у нас є причинно-наслідковий зв'язок, у росіян його немає. Вони просто прийшли вбити, бо вони вбивці. Так як гвалтівник, як спитати гвалтівника, чому він гвалтує? Бо йому це приносить задоволення. І росіяни такі ж самі. А українці мають причину для ненависті до, по відношенню до росіянців.
Ладно, а, а, з, знов таки,
А чому тобі це не доходить? Це таке елементарне, це тобі це не доходить?
знов, знов таки, з росіянами все е, зрозуміло, але чому є ненависть до м, українців до українців, які знаходяться зараз не в Україні і не воюють?
До яких? До яких саме?
Ну, наприклад, шість мільйонів е, чоловіків, які не мо- мобілізуються, які українці, які виїхали,
Яка, яка ненависть до... Почекай, звідки ти взяв? Покажи мені, звідки ти взяв ненависть до укра... українців до українців.
ну, українці, які виїхали о, в силу э, ряда причин в Россию или в Европу. Есть определенная ненависть?
Так, а яка має бути до них ненависть? До них зневага може бути до втікачів, до ухилянтів, до людей, які не беруть на себе відповідальність, до людей, які кинули країну в тяжкий момент і не допомагають їй. До них може бути зневага. А чому ненависть? Як можна ненавидіти їх? Зневага і ненависть – це різні речі. До росіян ненависть, бо вони вбивці і гвалтівники.
А таково
А є чоловіки, які просто бояться. Ну от якщо він боїться, і в нього страх його переважає його дух до боротьби, до свободи, то трохи його зневажаєш. Якщо він ще починає виправдовуватись себе, там, свої дії якимось чином, перекладати відповідальність на когось іншого, то до такого українця, звичайно, що зневага. Отак взагалі ми одне одного підтримуємо. Дуже багато людей за кордоном в... працюють, заробляють гроші, донатять, волонтерять, ганяють автівки, привозять все можливе і неможливе для хлопців, допомагають фронту.
это молодцы, да, это, це, це добрі люди.
Так, до чого їх ненавидіти?
Ну, по факту, тех, те, кто выехали, как вы говорите, э, по- ну, презрение, презрение, ближе к ненависти.
З чого ти взяв, що ненавидять? Що, з чого ти взяв, що їх ненавидять? <coughs> Зневага.
М, Конечно, раз- разобраться.
Зневага і ненависть – це різні речі.
Окей.
Так а з чого ти взяв, що є ненависть?
Просто мне, просто мне кажется, что мне сложилось такое впечатление, что и обозлен украинцы.
Українською, будь ласка, ти, ти так схожий, розмовляєш що я окуляри ці натягнув, як кан...
Я в Украине, я родился в Украине, но общаюсь на русском. В чем проблема?
Та це огидно слухати твою язику. Ти русифікована людина і не розумієш цього, як тобі не доходить. Боже, це ж треба бути, напевно, телепнем, щоб не розуміти таких простих речей. Це огидно. Хочеться тебе трошечки...
Можем, можем пообщаться на английском. Ми можемо спілкуватися англійською мовою, якщо хочеш.
Якщо ти українець, то якого біса я маю з тобою спілкуватися якоюсь іноземною мовою?
А почему?
I can speak English, but not with you.
Ну,
You ти українець. You are Ukrainian.
but if you want, we can speak English. If you can.
I don't want to speak English with you. I can speak Ukrainian. I can speak Russian.
I know, I know that you cannot. I know that you cannot.
Я знаю, я знаю декілька мов, але я зараз розмовляю з українцем, який не хоче говорити українською.
Wenn du möchtest, wir könnten auf Deutsch reden. Wir können auf Deutsch reden, wenn du möchtest.
Ти не хочеш просто говорити українською. Чому?
Не хочу, это мой выбор.
Вчора він був з Дніпра, так він сьогодні з Дніпра.
Wenn du möchtest, wir können auf Deutsch reden, Alter. Deutsch, Deutsch.
Я не, я не спілкуюся, я німецької не знаю.
Fremdsprache.
На що ти?
Смотри, вот тоже вот німецький, о, дивись, ні- німецька мова, да?
Так, і що?
Буквально вісімдесят років о, було таке ж, знаєш, така ж історія.
Яка ж така ж?
Ну, Друга світова.
Ну так, війна була, да.
Знаєш цей період?
Сталін, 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 Сталін привів війну в Совєтський Союз. Привів Гітлера, свого дружочка, такого ж, як і він, дурнуватого на голову, привів в Совєтський Союз. Да. І була війна, да.
Вау.
І що далі? Які питання?
Ні, це, це е,
Які питання? Німці визнали свою провину, німці виплачували репарації, німці е, стали демократичною країною, німці слідують міжнародному праву, поважають інші народи, інші країни. Німці, якщо вони знову стануть нацистами, то тоді ми можемо говорити щось про німців. А зараз німці абсолютно розвинута, класна країна. Мені дуже подобається Німеччина, я там була.
я до, я до того, що с- все з часом а, змінюється, і через, не не знаю, років п'ятдесят все може е, виглядати іна, інакше. Я до того, що треба.
Якщо росіяни визнають свою провину, заберуться з нашої землі, будуть просити пробачення, кожен із них усвідомить, що вони накоїли. Якщо вони будуть виплачувати ці репарації, будуть страждати від того, що їм соромно, якщо це буде помітно, якщо це буде зрозуміло всім в світі, то тоді, можливо, наші наступні покоління можуть мати з ними якусь справу. Але я б нашим наступним поколінням ніколи б не давала прослаблятися. Я б їм передавала пам'ять про ці вбивства і знущання, катування над нашими людьми. Я б їм передавала все і розказувала б, що вони мають бути з росіянцями е, трошечки, ну, обережніше. Ну, як обережніше? Ну, тримати їх на відстані. Росії, з росіянцями не можна зближуватися. Ось зараз азербайджанці знають, що таке росіянці.
Да, цей конфлікт з е, Азербайджаном це не не буде нічого.
Вже всі в світі знають, що таке росіянці.
А
Не, не зрозуміло, чому ти захищаєш російську. Я з Дніпра, я з України.
я нікого, я нікого не захищаю. Я лише зас...
А навіщо ти піднімаєш такі теми? Т Ц К, українці виїхали, українці тікали від війни.
Дивись, дивись, мені треба.
Навіщо, навіщо ти такі теми піднімаєш, скажи, будь ласка?
Ні, я, є питання. Дивись, російська влада пи- намагається вбити мою сім'ю, так само, як і українська намагається зловити мого батька, м- мобілізувати та відправити на фронт, не навчившись.
Твій батько військовозобов'язаний. Твій батько військовозобов'язаний.
Не, не, он ни- никому ничего не должен.
Батько твій військовозобов'язаний.
Он никому ничего не должен. Он отслужил в Афгане, никому ничего не должен.
Він, він зобов'язаний. В нього, окрім прав, у твого батька, окрім прав, є обов'язок.
Никому, никому.
В Україні, так.
Не, у него есть выбор выехать, у него есть выбор выехать из Украины, а ему право, у него есть выбор.
Ні, немає в нього вибору зараз. В нього був вибір до війни, він міг вільно їздити, подорожувати або вибрати іншу країну для життя. Під час війни він, як громадянин України, він військовозобов'язаний.
Украина ограничивает в правах меня, отца, меня ограничивает права в Украине.
Україна не хоче знищити твого батька. Україна справедливо відноситься до всіх військовозобов'язаних.
Хоче.
Кожен з наших чоловіків чи жінок військовозобов'язаних мають захищати країну. Це наш обов'язок. Взагалі в Конституції, взагалі в Конституції наш, наш обов'язок захищати державу.
Ти бачила, як е, так, ти бачила, як м- мобілізували чоловіка з дитячою коляскою?
Я бачу, в мене брат мобілізований.
Просто
Його мобілізували. Він два місяці зараз вчиться вже. Нічого страшного з ним не сталося. Його не побили, не вибили. Він заплатив штраф, як нормальна людина. Він не знав, що він в розшуку навіть. І нічого з ним не сталося. А інший брат уже давно служить. Чого мій брат має служити, захищати, а твій батько нічого нікому не зобов'язаний разом з тобою? Ти що, на приколах чи що? Він сепарюга, та якесь таке, сидить, провокує українців. Контент робить, щось таке.
мені, мені просто цікаво, цікаво.
Ні, він контент робить. Він думає, що він виїхав за кордон, як Арестович буде сидіти, потякати своїм ротякою, і йому за це нічого не буде.
Арестович легендарный.
Я, я з тобою зараз, я, о, бачиш, <laughs> адепт Арестовича Шарія.
Арестович и дело говорит.
<laughs> Адепт Луганського, адепт Луганського Арестовича Шарія.
Не, Шария это
Такий же ж, таке ж саме.
Иногда полезно послушать другое мнение.
Хай складе українське громадянство. Де не складе, неможливо позбутися українського громадянства. Нема в нас такого.
К сожалению, невозможно. Я хочу избавиться. Дайте мне избавиться от украинского.
Немож... Неможливо, неможливо, неможливо позбутися.
Да дайте мне избавиться от этого гражданства. Дайте мне получить немецкое. Я хочу ехать как немец в Украину.
Сиди тихенько в Німеччині, сиди тихенько в Німеччині, працюй на пана і відробляй. Відстоюй своє право, доказуй, що ти маєш право бути громадянином Німеччини або отримати право на життя в Німеччині.
Дивись, дивись, дивись. Я вже отримав німецьке громадянство, але я... Да дайте мне избавиться от этого гражданства. Дайте мне получить немецкое. Я хочу ехать как немец.
Сиди тихенько.
Дайте не получить немецкой.
Я не можу їхати в Україну.
Ну, все добре, слава Богу, ти доказав, що ти можеш бути громадянином Німеччини. Чого тебе цікавить так тоді Україна?
Так, так. Я не можу їхати додому, бо в мене є українське громадянство.
Ну і слава Богу, не приїжджай.
Воно в мене, воно мене а, обмежує в правах.
Дай Боже, щоб такі, як ти, не поверталися.
Ти, ти скажи мені, що сталося з нашим народом?
Ти просто, ти просто, провока... ти просто провокатор, який ти виходиш спочатку і кажеш, чому українці ненавидять тих, хто поїхав. Я тобі пояснюю, що українці ставляться зневажливо до тих, хто втік, хто тікає від свого обов'язку, хто не захищає, мало того, ще й виходить і поплюжить Україну, так як ти це робиш онлайн. От до таких, як ти, зневага. Ненависті ніякої немає. Але ти продовжуєш цю тему, починаєш провокувати, піднімати важкі теми, е, говорити російською, казати, що це неважливо, розказувати щось за Т Ц К, е, звинувачувати Україну в тому, що йде війна, і твій батько має відстоювати е, Україну, захищати як-не-як. Ти ж навмисно сюди виходиш провокувати. А потім ти клепаєш, я певно думаю, що ти якийсь блогер чи що ж ти робиш, ти клепаєш відосики або на основі, або на основі таких розмов, як зі мною, ти робиш сам для себе висновки, що ти типу, ти типу зробив правильний вибір.
Ні, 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 ні. Чесно, чесно, чесно. Я, я не блогер, я... Це так.
Або ти сюди приходиш в чат-рулетку для того, щоб знайти таких самих гімняних, як ти, щоб підтвердити свою самооцінку, підняти і сказати, так, я зробив правильний вибір. Або, основуючись на, на моєму особистому або інших людей відношенні до тебе, ти сам собі теж підтверджуєш, ой, вона мене ненавидить, я її провокую, я зневажаю Україну, я Україну не люблю, а, і ця людина до мене ставиться агресивно, агресивно зі мною розмовляє, тобто я зробив все правильно. Ти просто, ти просто ще не виріс. Ти не усвідомив, не виріс.
Угу.
В тебе немає коріння твого. Ти не хвилюєшся за батька. Якби ти хвилювався за батька, ти приїхав би вже давно в Укра-, давно в Україну, був би поруч зі своїм батьком, а не сидів би в Німеччині, вчив іноземну мову і доводив би німцям, що ти маєш право отримати їхнє громадянство. Розумієш?
Розумієш? Ти не самоствердився, ти ще просто малолітній прищ. Ти думаєш, що це хайп, ти думаєш, що це круто, сидіти посміхатися, при тому, при всьому, що помирають люди. Ти думаєш, що це нормально прийти українцям і казати, що все зміниться і колись ми з росіянцями маємо дружити. Не всі росіянці пустоголові, такі твої тези. Ти ж провокатор, самий звичайний провокатор. Гнилий, паскудний провокатор.
На жаль, я знаю точно те, що ви не психолог. Це зрозуміло.
Я не психолог, мені не потрібно бути Мені не потрібно бути психологом, щоб розуміти, що ти тут робиш.
Я знаю.
Мені не треба бути психологом, це очевидно. Те, що ти робиш, це очевидно.
Одне питання можна задати?
Ні. Ні.
Окей.
Можеш йти.
Тоді. Ні, ти иди, я отдыхаю, я общ- я общаюсь.
Хто зі мною погоджується плюс? Що він провокатор. Він просто гнилий, паскудний провокатор. Адепт Луганського, адепт Арестовича, звичайно. Звичайно. Він просто виходить провокувати. І так як він має українське громадянство по цей час, він має обов'язок перед Україною. А він не хоче мати обов'язку. Він не хоче, він тікає від обов'язку, він не виріс. Це абсолютно інфантильна дитина, малолітня дитина, яка просто приходить провокувати. Знаєте, я в школі підлітки, які провокують своїх вчителів. Вони знають, що так робити неправильно, але їм подобається виводити на емоції. Їм подобається, типу, іти проти системи. Хоча насправді це абсолютно тупа, несвідома поведінка. Бо свідома поведінка – це в тебе є завдання, ти його маєш виконати, ти приходиш в школу, ти виконав завдання. Ти можеш його виконати не на сто відсотків, ти можеш якийсь предмет не розуміти, але в тебе є домашнє завдання, і ти його маєш виконати. Школа вчить людей брати на себе відповідальність. От є підлітки, які просто йдуть проти системи. Отак він. Він хоче, він типу думає, що це круто. Вони, підлітки, думають, вважають, що це тупо круто, це круто. Не бути такими, як всі. Він вважає, що так, так, він вільний. Ні. Не брати на себе відповідальність – це не свобода.